Доброго ранку, любі українці! З вами Лавра. Карта дня. Давайте подивимось. І так, ця карта дня – це для України. Нас потихеньку виводять, оберігають вищі сили, бо тут карта зірки, взагалі напрямок, ну і вищі сили, і ті, хто мають більше владу, потихеньку, потихеньку нас виводять із темної ночі, із важкого становища і так далі. Тобто є деякий оберіг, оберігаючі люди, оберігаючі країна, оберігаючі сили. Ось так. Але це потихеньку, бо е, і слон як і е, повільний, так і дуже сильний, міцний. Стосовно самої України, карта дня. Люди не впевнені в своєму е, крокові, не впевнені в своїх діях майбутнє, начебто знають, що робити, але не знають, чи в, прямо, в правильному напрямку йдуть. Треба пам'ятати, що е, після ночі обов'язково наступає день, обов'язково приходить світло, не треба боятися, адже тут саме невпевненість. Молода дівчина каже про шлях, який ми зараз починаємо і виходимо в день. Ми ще молоді, у нас маленький, маленький досвід, можливо, це про духовність мається на увазі. Є страх, тому що молоді, не знаємо точно, чи правильно, адже ну, молоді, значить, ще мало знань. Тобто виходимо зараз із ночі, йдемо в день, йдемо до світла. Досвід маленький, не знаємо, чи правильно, але головна порада – відчувайте, звертайте увагу на своє серце, от як ви, як от там всередині тремтить, чуєте, що точно правильний вибір, значить так крокуйте, так і робіть. Ну, гарного всім дня, любі. Потихеньку виходимо із темряви. Тримаємо пальчики, все буде добре, слава Україні! Йдемо до перемоги. І ставте лайки, любі. Пока-пока.